Вітаю вас, шановні студенти! Виконуємо практичну роботу номер один в програмі скетчап. Завантажуємо програму скетчап. Відкриваємо шаблон для інтер'єрів в міліметрах. У вас в Classroom є практична робота, вона буде опублікована, і тут є вже така інструкція, що за чим потрібно робити. І так само я сюди прикріплю це відео, яке я зараз вам записую. Відкрию це от в правій, правою кнопкою мишки в новій вкладці і читаємо завдання. Так, воно в мене вже тут відкрито, тому тут показується ось, ніби що двоє людей дивиться. Отже, тема практичне моделювання фрагмента кімнати в програмі скетчап. Створюємо новий файл, так, і відразу його зберігаємо як практична робота номер один. Я її назвала практична номер один, тому що в скетчап це практична номер один. Хоча у вас перед тим були інші практичні роботи, і по факту там буде в Classroom у вас буде інший номер. Я ще поки що не пронумерувала, ну, у вас от там були інші практичні попередні, та, то е, дивимося, як воно буде в скетчапі. Отже, зберігаємо. Створили новий документ, заходимо в файл, Save As. Далі ви можете собі вибрати на робочому столі, створити собі папочку. Я не знаю, чи вона в мене тут є. Не бачу. Так, я отак от правою кнопкою мишки створити папку і пишете, наприклад, там практичні е, скетч. Хочете англійською назвіть. І ось тут пишете практична один або практична робота один. Зберігаємо. Тепер йдемо по інструкції, ось вона у вас є. Вам потрібно побудувати е, прямокутник три тисячі на три тисячі. Я ось тут в інструкції послідовно показую, що у вас в результаті має вийти з того, що ми сьогодні з вами виконуємо. Отже, ви будуєте прямокутник розміром три тисячі на три тисячі міліметрів і видавлюєте його по осі Z вниз на сто п'ятдесят міліметрів. Ви включаєте команду прямокутник, вчимося використовувати гарячі клавіші, це клавіша R. Можете ось так прив'язатися і трошки відступити. І берете ось так і малюєте прямокутник. Ви бачите, ось тут внизу є розміри. Так? Вводимо з клавіатури три тисячі, нажимаємо кому. Залежно від версії програми, якщо хтось буде з вас використовувати іншу версію програми, і у вас не буде спрацьовувати кома, англійська кома, то, можливо, буде крапка з комою. Це треба просто перепробувати. На три тисячі. Натискаємо Enter.
Ось ваш прямокутник. І тепер клавішею P, тобто оця команда Push, це англійська буква P, клікаєте ось тут всередину площини і тягнете вниз, так, ось так вниз. Дивитеся ось цей от розмір, так, нам потрібно ввести сто п'ятдесят, натискаємо на Enter і натискаємо пробіл. Далі, побудувати стіну. Ми зараз побудуємо ось цю стіну за допомогою копіювання ребра. Способів може бути багато, і ви підберете собі в майбутньому свої способи, як вам зручніше і легше будувати. Я вам показую один із способів. Ви натискаєте команду M англійську, це є копіювання, Move, так? От, я натиснула, ось вона увімкнулася. Тепер я натискаю клавішу контрол, щоб скопіювати ребро. І клікаю ось це ребро і тягну його ось сюди всередину. Мені потрібно вказати відступ. Зверніть увагу, що я копіюю вздовж зеленого, ось бачите, зелений пунктир. Сюди я ввожу сто двадцять число, воно вводиться в правому нижньому куті і натискаю на Enter. Тепер мені треба ось це видавити вгору. Я натискаю букву P, це ось ця от команда, англійська буква P, Push. Раз, і витягую до, до гори на дві тисячі вісімсот міліметрів. І натискаю пробіл, щоб виключити команду. Йдемо далі. Нам потрібно побудувати ще із цієї сторони точно таку саму стіну. Знову ж таки, включаємо букву М, так, зміщення Move, і натискаємо контрол. Далі шукаємо ось тут ребро. Відступаємо в бік. Програма зафіксувала вже навіть відстань, можна навіть не вводити. Хоча, якщо хочете, можете ввести. Ми рухаємося по червоній осі, це видно ось. Бачите, червоний пунктир. На це треба звертати увагу. Тепер включаємо букву P, Push, і витягуємо до, на, до гори на дві тисячі вісімсот. Нажимаємо пробіл. Далі йдемо. Збільшити розмір приміщення на тисячу міліметрів по осі Y. Це я дала таке свідоме вам завдання, що ви просто розуміли, як можна виправити ситуацію. Вісь Y – це в нас є зелена вісь. Мені потрібно виділити ось цю стіну. Я її можу виділити ось так от рамою. І тепер, якщо я натисну на клавішу М, переміщення, вхоплю за ось цю точку і буду тягнути в цю сторону, але зверніть увагу, біля моєї мишки малюється зелений пунктир. Так? І в правому нижньому куті відстань. Я ввожу зараз тисяча, бо я хочу на тисячу розширити кімнату. Пробіл. Клікнули десь збоку, щоб зняти виділення. Наступний крок.
Е, так, це ми вже виконали. Тепер побудувати дверний отвір. Ось він. Так? Дверний отвір нам треба буде відміряти за допомогою е, допоміжних ліній. Це рулетка нам допомагає це робити. І ми зробимо дверний отвір шириною вісімсот, і він буде у вас посередині стіни. Е, робимо так. Включаємо буквою Т рулетка. Це ось ця команда. Ось, я зараз натисну букву Т, і вона включиться. Ось вона. Тепер, дивіться, я клікаю по ось цьому ребру. Тут не важно, чи я посередині, бо голубенька точка, чи це середина, чи не середина. Головне, щоб я вхопила це ребро. Тягну в ту сторону, зверніть увагу, по зеленій осі. Тепер мені потрібно ось тут знайти десь голубеньку точку. Ось вона. Так? Я отут клікаю. І в мене з'явилася ось така лінія. Тобто я відступила і вирівнялася посередині. Тепер мені треба від цієї ось же пунктирної вліво відкласти чотириста. Я клікаю сюди лівою кнопкою мишки, йду в бік по зеленій осі, так? І ввожу відстань чотириста, нажимаю Enter. Тепер клікаю знову сюди оцю центральну лінію, йду вправо, знову по зеленій осі чотириста, Enter. Тепер знизу мені треба відкласти вверх дві тисячі сто. Я клікаю знизу, піднімаю вгору чітко по синій осі. Якщо по, е, ну, по, по Z, так? Якщо ви там не можете знайти, чи не бачите, чи ще щось, то вам може допомагати стрілочка вгору. Ось, стрілочка на клавіатурі вгору. Вона якби примусово нам точно йде по осі Z. І мені потрібно на дві сто. Я з клавіатури ввожу дві тисячі сто, ви контролюєте це в правому нижньому куті. Все, натиснули на пробіл. Тепер мені потрібно вирізати е, ось тут е, отвір. Це можна зробити за допомогою прямокутника. Це англійська буква R, Rectangle. Ось я включила букву R. Ви можете ось так е, клікнути цю точку і ось сюди. І натиснути на пробіл. Далі мені потрібно оце видавити наскрізь. Коли я буду видавлювати, я буду прив'язуватися ось до цієї точки, ось до цієї. Я натискаю букву P, push, це ось ця команда, так, P. Клікаю всередину і починаю видавлювати, щоб точно було наскрізь, бо якщо я промахнуся далі, то воно буде не отвір, а буде просто якийсь такий тунель. Так? Мені потрібно ось до цієї точки прив'язатися, тоді я точно виріжу наскрізь. Є. Дивимося далі, що так. Тепер нам потрібно оце все <clears throat> згрупувати, виділити все це, всю цю стіну разом з тим отвором і зробити групу. Виділити можна різними способами, можна ось так рамкою, от, а можна потрійним кліком.
Ось так. Потрійним кліком виділяється вся геометрія. Тепер правою кнопкою мишки і вибираємо Make Group. Е, так, і клікнула збоку. Тепер, якщо мені доведеться щось редагувати тут, в цій групі, то мені потрібно буде в цю групу увійти подвійним кліком клікнути, а тоді я можу її редагувати. Щоб, і потім назад вийти, це подвійним кліком за межею групи. У нас з'явилися ось ці ось допоміжні лінії, їх можна витерти за допомогою ластика. Ось тут є ластик, він включається англійською буквою Е. І ви можете затиснути ліву кнопку мишки і ось так протягнутися. Ось тут так само. І натиснути на пробіл. Гаразд, йдемо далі. Наступна команда – це побудувати перемикач. Перемикач, ось, бачите, ось він такий тут маленький, ось він має ось так от виглядати у нас. І їх потім має бути дві штуки. Е, значить, перемикач має бути від підлоги на висоті дев'ятсот міліметрів і від дверей на двісті п'ятдесят міліметрів. Нам потрібно намалювати допоміжні лінії. Я отак от наближуся, він у нас буде десь ось тут. Я зараз вийшла з групи стін, я не є в групах стін, ви два рази клікаєте за межею, щоб пересвідчити, що ви вийшли з групи. Тепер ви вмикаєте букву Т, це ось ця от команда, так? Е, транспортир, не, не транспортир, а рулетка. Буква Т. Клікаєте ось цю грань і відступаєте в цю сторону по зеленій осі. На, якщо у вас не вдається знайти зелену вісь, натискаєте стрілочку вліво, і тоді вона вам точно знайдеться. Е, на двісті п'ятдесят міліметрів. Е, ви завжди слідкуєте в правому нижньому куті відстані. І знизу мені треба піднятися на дев'ятсот. Ось так. І нажимаю на пробіл. Ось тут в мене має бути прямокутник. Цей прямокутник буде розміром сто на сто міліметрів. Прямокутник ось тут, ми включаємо його англійською R, Rectangle, клікаємо сюди і починаємо ось так е, малювати. Дивимося в правий нижній кут, нам потрібно ввести сто, сто, Enter. Є. І пробіл. Тепер дивимося в інструкцію знову. Ось ми побудували прямокутник сто на сто. Тепер нам потрібно його видавити на дванадцять міліметрів всередину кімнати. Ну, щоб надати йому об'єму. Е, так, е, включаємо букву P, push, та, ось ця команда. Клікаємо сюди і тягнемо на себе. Ось так, так. Дивимося в правий нижній кут, відстань, нам потрібно дванадцять міліметрів. Ось так. І нажимаємо на пробіл, щоб виключити команду push.
Далі. Нам потрібно зробити ось цей внутрішній такий контур. Так? Він буде в нас на дванадцять міліметрів зміщений всередину. Це, це вмикається команда Offset, буква F. Так, натискаємо на англійську букву F, ось вона, ця команда. Так? Клікаєте контур, ось будь-де, так, от, щоб червону точку ви знайшли. Зараз, ну, наприклад, ось тут. І зараз я скасую контрол зет, бо мені програма відстань зразу. Так, зараз я. Зараз що? Секундочку. О. Клікнула і відступаю всередину. Мені потрібно дванадцять. Ось так. І тепер мені оцей внутрішній потрібно ще раз видавити на себе. Зараз тільки подивлюся, наскільки, <clears throat> на десять. Я включаю букву P, push. Тільки треба виділити ось це і на, до, на, до себе на десять. Пробіл. Тепер е, знизу нам потрібно ось так звузити ось цієї сторони. Для цього команда S масштаб працює. І потім зробити компонент. Гаразд. Значить, що ми робимо? Ми розвертаємо, затискаєте ролик, тільки ролик, і розвертаєте ось так, щоб подивитися знизу. Так? Далі. Чекайте, бо я якось його так розвернула. Якщо ви згубили модель, натискаєте ось сюди. Бо я перевернула так, що я вийшла під підлогу аж. Ось так. Наближаюсь, а тоді наближаюсь. Наводите мишку на вимикач, а тоді ось так перевертаєте. Так? Ось. Ви виділяєте ось цю от область нижню і натискаєте англійську S. У вас з'являються ось такі от контури. Ви хапаєте за ось цей от контур і трошки тягнете до середини, звужуєте. Приблизно. Я вже тут не казала наскільки, ну нехай на п'ятдесят. Там внизу, бачите, внизу є коефіцієнт. Можете наполовину, ось так приблизно. Є. І пробіл. І в нас вийде ось такий от вимикач. Щось вже похоже до справжнього. І тепер ви повинні його виділити і зробити з нього компонент. Чому компонент? Тому що ви, нам, нам треба буде його скопіювати і ще один точно такий самий створити. Що ми робимо? Ви можете ось так от рамочкою виділити його, отак, правою кнопкою мишки, Make Component. І тут треба задати назву. Назву треба задавати зрозуміло. Тобто вимикач Так, зараз. Вимикач. Одноклавішний. Вимикач одноклавішний. І нажимаємо Create. Тепер є. Тепер нам потрібні оці от лінії, їх потрібно видалити. Та? Ми пам'ятаємо, що резинка, ластик, буква Е. І ви можете ось, ось так, раз, і сюди. І пробіл. Тепер наше завдання буде скопіювати. Так, подивимося. Ось сюди, на цю стіночку, нам потрібно, ми будемо копіювати за допомогою команди Move, M, англійська, і Ctrl. Так, потім треба буде його розвернути. Робимо так. Трошечки віддалимося. Я з компонента вийшла, так, тобто я клікнула десь там збоку. Я його виділяю. Тоді натискаю англійську букву M, це є переміщення, і Ctrl. Натиснула і відпустила. Тепер я його повинна вхопити за якусь точку, ну, наприклад, за ось цю. Так? І зараз я приблизно з шифтом посуну собі ролики Shift, так? Я його приблизно поставлю поки що ось сюди. Далі мені потрібно відкласти від пробіл, щоб вимкнути від низу дев'ятсот міліметрів. Ми включаємо буква Т, тобто ось оця от лінійка, відкладаємо знизу вверх рівно по синій осі на дев'ятсот міліметрів допоміжну лінію. Далі звідси теж відкладаємо двісті п'ятдесят. Так? І нам потрібно поставити цей перемикач сюди. Спочатку ми його розвернемо. Дивіться, якщо ви натискаєте, виділяєте його, так, от виділяєте, і натиснете на клавішу М для переміщення. Якщо дивимося згори, то бачите, такі є червоні хрестики. Якщо ви будете наводити на них мишку, то у вас з'явиться такий синій транспортир. І ми можемо, от вхопивши за ось цю точку, ліву кнопку притискаємо і розвертаємо. Дивитеся в правий нижній кут, щоб у вас було дев'яносто. Можна ввести з клавіатури. Ось так. Є. Шифтом піднімемо. А тепер ви хапаєте свій перемикач і ставите ось сюди. Зараз я тільки подивлюся, я його, а ні, я його недобре розвернула. Зараз я його ще раз ось за цю точку, ось так.
По червоній осі. Добре. І тепер мені потрібно його поставити ось сюди. Я не поставила. А, я його і так не прив'язала. Зараз одну секунду. Взагалі можна робити так, що, ага, я так думаю, бачите, воно не прив'язується до, не прив'язується до пунктирів тих. Так, все, прив'язалося. Добре. І пробіл поставили. Тепер дивіться, от завдання стоїть таке. Вам треба, наприклад, відредагувати компонент, так? Е, в нас їх є два, і ми знаємо, що якщо змінюємо один, то і другий буде так само автоматично змінюватися. Але якщо ви хочете змінювати компонент, то потрібно змінювати не той, котрий його копія, а той, котрий е, був перший створений. Так? Е, тому, дивіться, нам потрібно виконати скруглення кутів. Ось отут. От. Е, так, зараз зробимо. Наближаємося. Двічі клікаємо, активуємо. Мені потрібно ось тут скруглити. Для цього використовується дуга. Це ось ця дуга, вона вмикається буквою А англійською. І тут ми будемо робити на око. Я беру ось так, клікнула сюди і малюю, щоб в мене з'явилася фіолетова лінія. Коли вона з'явилася, дуга фіолетова, я тоді двічі клікаю. І натискаю, тоді ось дивіться, мені потрібно точно таку саму тут дугу побудувати. Я її не будую, а просто, коли в мене ні до чого ніде не прив'язується, просто подвійний клік. Так, тепер давайте повернемо з шифтом. Якщо у вас скинувся інструмент, натискаєте ще раз його, і ось тут подвійним кліком. І ось тут подвійним кліком. Є. Скруглили. Тепер нам потрібно його видавити. Так, я натискаю букву П, клікаю ось цю область і тягну ось до цієї точки, тобто наскрізь. Тепер, щоб ту саму дію не повторювати, тобто можна видавлювати, а можна просто по цій от області двічі клікнути. Ось так.
І пробіл. Все. І тепер вийдемо з нашого компонента, клікнемо десь за, тільки не по стіні, а десь в порожнечу. І якщо ви подивитеся, що у вас виходить, ось ми тут, тут автоматично скруглились, тому що ми створювали компонент. Тепер натискаємо контрол S, щоб зберегти зміну. На цьому в цій роботі все. Дякую за увагу.